Друзі, такого юмзика привіз. Будемо його розбирати на розборочку. Ков з челюсті. Нічого ніде не тече, не сопливить. Всі сальники позамінюю. Людина юмзика робила для себе. Як можете бачити, все тут чітко. Колеса спереді, бачите, які стоять. 22,5. Двигун після повної капіталки. Трошки попробував ним тягати, планіровку робити. Двигунчик після повної капіталки. Шліфований колінвал, нові вкладиші. Блок возився на провірку. Розпредвал, втулки також тут точилися. Головка робилася. Поставлений ось такий, бачите, фільтр. Насоси нові. Один насос новий, другий насос новий. Двигун буде продаватися повністю з навісним, зі всім, з тими насосами. Отут відкручуємо трубку, якщо треба, то і трубку вам лишимо. Паливна зроблена, форсунки зроблені. Фільтр, бачите, паливний, заводиться з півоберту. Стартер є, ось так воно зроблено. Все зі стартером буде. Такий двигун, я думаю, таких доларів 1700 вартує після повної капіталки. На гарячу тиск тримає вроді би четверку, 3,8, 4. На гарячу треба. Нагріємо, попрацюємо, покажемо на гарячу. Двигунчик в ідеальному стані. Задня резина. Задня резина. Комплект 1100 доларів. Диски вже є переварені, готові на юмза. Хто має СМДовський двигун, самі розумієте, двигун великий, колеса будуть буксувати. Таких два колеса готових. Поставили, прикрутили і поїхали. 1100 доларів. Комплект дозатора також буде продаватися. Але спочатку треба якісь великі агрегати продати, тоді будемо дозатора продавати. 1500 долярів. Повністю ковшик такий челюсний, сухенький. З ось таким клапаном, зі всіма шлангами, з таким модним розпредільником.
А також з джойстиком. Джойстик, тросики будуть, розпредільник, весь комплект 1500 доларів. Болти також дамо в комплекті, щоб прикріпити до вашого юмзика. Воно йде, бачите, дозаду. Стрем'яночку задню, якщо відкрутиться, якщо не треба буде різати, також дамо. Документи також будуть в продажі від ЮМЗа. Документи. Ось так виглядає. Ціна таких документів комплекту. Дві таблички буде. Таблички присвоєні Україна. Номерний знак, техпаспорт 400 доларів. Ковшик, бачите, циліндрики, все сухеньке, рівненьке. Кабіна в ньому трошки така страшнувата. Кабіна 300 доларів буде коштувати. Вікна всі ціленькі. Задня навіска, циліндр сухенький, не тече. Краб верхній хороший. За краб хороший, не розбитий. Хочемо 4500 гривень. Розподільник, бачите, такий моднячий. Так, кабіна 300. Блок такий, бачите, моднячий є. Блока не продаємо, бо ми маємо час від часу ті трактора з кунами у нас попадають. Треба його собі використовувати. Я думаю, він десь біля тони буде важити. Задня коробка зі всім 550 доларів. Без проміжутки. Без проміжутки, вся повністю задня частина без задньої навіски. Все тихенько їде, нічого не вибиває. Має бути. Людина зробила собі тракторця, плани помінялися, купила собі. Гроші вчора взяв, сьогодні поїхав за екскаватором. Атласом. Буде атласом копати ставки. Тим багато не викопаєш. Бачите, такі колеса є. Хочете колеса, можна з дисками такі продати. Можна цілу балку в зборі. Балка ціла в зборі, оце в гарному стані. 200 доларів. Зі ступицями, повністю зі всім. Крила знімемо, може і лишимо, якщо треба. Колеса можна окремо продати. Ціну на колеса ще не склав. 22 переварені.
Якщо підійдуть на ПРТ-7, може, і собі їх лишимо. А якщо ні, то вам продамо. Готові на ЮМЗа, бачите, які потужні. Не будуть в землю вам провалюватися. Хто має екскаватора, навіть того пітушка, колеса взагалі бомба. Хочете знати, як воно переварилося? Ось дивіться. Бачите, тут все проточено, збалансовано, воно не кидає. Щоб гарно переварити, треба на станочок, щоб воно гарно крутилося. Відповідно, вам вже камер не треба, бачите, без камерки будуть. Тут резина стоїть 315 низькопрофільна, 60, 22,5. Бо є ще можна здорово поставити, буде дуже високо. Так що, хто хоче там по юмзику, по запчастях, телефонуйте. По моторі окремо агрегати не продаються. Там трубки, ще щось там. Паливна є ще окремо від цього трактора, зроблена з форсунками. То за паливну хочу десь плюс-мінус долярів 300. Радіатор от гарненький, не тече. Такий радіатор буде коштувати латунний, з латунними бачками 10 тисяч гривень. Мабуть, все вам розказав. Будуть якісь питання, дзвоніть. Номерочок вказаний знизу. Знаходимося місто Рава-Руська, Львівська область. А, трикутник забув вам сказати. Ось такий трикутник 3700 буде. Гарний, без виробітки, бачите, як тримає красиво блока.